В Москві повідомляють про вбивство високопоставленого російського військового. Вранці у дворі житлового будинку вибухнув автомобіль генерал-майора Збройних сил Російської Федерації Фаніля Сарварова. За даними російських медіа, вибух стався в момент, коли він сів за кермо. Генерал зазнав тяжких поранень і був госпіталізований. Згодом з'явилася інформація про його смерть. Слідчий комітет Росії вже порушив кримінальну справу. Сарваров брав участь у війнах у Чечні, Сирії та проти України. Обіймав посаду в керівництві Міноборони Російської Федерації, відповідав за оперативну підготовку Збройних сил країни-агресорки. А зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Про що, який сигнал має отримати Росія внаслідок цієї спецоперації, якщо її так можна назвати, ліквідація військовослужбовця високопоставленого, тим паче, який зараз відповідав за оперативну підготовку Збройних сил країни-агресорки. Зокрема, ось ця його робота вже в минулому, та наскільки вона була важливою для країни-агресорки і наскільки важливою зараз є ліквідація цього військовослужбовця?
Ну, тут не можна говорити про якусь індивідуальну особливість, що, мовляв, вся робота з підготовки, з формування резервів, вона зупиниться з ліквідацією конкретно цього генерала, але це тому, що війна наша, вона настільки масштабна, що вбивство і десятка навіть генералів, вона, в принципі, не змінить ходу самої війни. Однак це є точно сигнал цілій кремлівській верхівці, що недоторканих немає. Генерали, ну, тобто найвищий офіцерський склад, який е, дістають наші спецслужби е, безпосередньо у себе вдома, е, ну це, е, власне кажучи, якраз сигнал усім, е, що Москва не захищена, що їхні ключові особи, які формують резерви, тобто це ж тому, що не секрет, армія воює людьми, що вони є незахищеними, і що е, наші спецслужби, українські спецслужби можуть дістатися до кожного з них. Причому придумати такі способи, щоб ні Федеральна служба безпеки, ні всі їхні е, розвідки, ні всі їхні спецслужби не могли вберегти своїх кадрових військових. Оце, я думаю, що на сьогодні є не лише деморалізуючим ефектом, але також і спонукає інших офіцерів, і в тому числі офіцерів вищого рівня, співпрацювати з головним управлінням розвідки і з службою зовнішньої розвідки саме для того, щоб уникнути ну, долі свого колеги.
Дякую за відповідь. Я пропоную рухатися далі. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україні відомо, де в Білорусі розмістили «Орешник». Ми маємо точну інформацію, і ми ці дані передали західним партнерам, тому що радіус дії зброї загрожує, загрожує не лише Україні, а й країнам Є С, зокрема Польщі і Німеччині. Що зараз ви знаєте про постановку на бойове чергування російського «Орешника» на території Білорусі і якою, на вашу думку, має бути все ж таки реакція світової спільноти? Тому що за останніми даними, як підрахували експерти, то з Білорусі «Орешник» Києву не загрожуватиме, натомість загрожує саме європейським країнам.
Так, ви праві, ну, сімсот, взагалі ці ракети, такі як «Орешник», ракети середньої, середнього радіусу дії, вони, в принципі, не загрожують прилеглим територіям. Тобто це є велика балістична ракета, яка піднімається безпосередньо в космос і може атакувати, ну, цілі на відстані від семисот кілометрів. Тобто це точно не, не аж ніяк не Київ і не околиці, і взагалі, тобто для України цей «Орешник» потрібно було б розміщувати в тому ж таки Капустиному Яру, де є краща інфраструктура, де є кращі можливості навіть прицілитися. А це є сигнал, звісно ж, для європейських країн, причому що і для континентальної Європи, і для Великої Британії скрізь може досягнути ця ракета середньої, середньої дальності. І президент України, він же ж чітко заявив, що це є складна ракета, вона потребує багатьох компонентів, і, на жаль, окремі виробники, вони досі не під санкціями. Тобто постачання цих компонентів до Росії, воно не зупинене з боку європейців. Наша розвідка надає цю інформацію, надає інформацію по цим компаніям, надає інформацію, що підтверджують системну співпрацю. Ну, далі вже, далі вже рішення все ж таки за європейцями, бо це є політичне рішення. Окрім того, дуже спокійно говорить українська сторона, що ми вже знаємо, що робити з такими орешниками. Ми, ну, наші спецслужби, вони ж ліквідували вже таких безпосередньо в місці їхньої розробки. І ми знаємо, як ліквідовувати, тобто як боротися з такою зброєю на території Білорусі, що в принципі для наших спецслужб є простішим завданням. Але знову ж таки, повторююсь, це є, повинно бути рішення консолідоване, повинен бути запит від наших європейських партнерів, і тільки в такому разі можна проводити деякі операції на території Республіки Білорусь. Отже, повторююсь, Сьогодні м'яч на стороні Європи, і якщо ви дійсно хвилюєтесь про свою безпеку, значить, потрібно посилити українські воєнні спроможності, спроможності наших спецслужб, спроможності нашої оборонки на відповідну суму, щоб ми могли проводити ось подібні операції по знищенню, в тому числі Орешника, і на